Ти красуня. Лети!
О, ти залив кров'ю моркву?
Я помру?
Так, безперечно.
Бабусю!
Щасливого Різдва.
Ти ще жива?
Так, схоже на те.
Чорт, вони рано.
Знаєш, Тоні та Саймон пограбували заправку.
Оце веселуха.
Ми таки вправні злочинці. Приємно це знати.
Ми старішаємо.
Раніше старішали.
Картоплинка для кожного.
Тільки одна?
Дивилися промову королеви?
Вона зараз, мабуть, сидить у бункері в товаристві бобів і собачого їдла.
Випиймо за життя, що ми мали. За наших чудових дітей. За прекрасних друзів. Спочиваймо з миром.
З дітьми треба бути чесними.
Росіяни хочуть, щоб ми вмерли. Вранці вони випустять отруйний газ і вб'ють нас.
Це не росіяни, це планета. Вона дуже хвора.
Це вб'є всіх, а також геть усе живе навколо.
Треба було голосувати за зелених.
Ми хочемо, щоб ви зрозуміли, що, як ваші батьки, ми тут не винні. І ви теж не винні.
Я бачила шлях. Я ні за що не збираюся жити отак.